Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І я рада вас дуже бачити. Сподіваюся, що ви всі живі, здорові, що у вас підключають час від часу світло, що ви можете і помитися, і вода є, і газ є. Звичайно, Україна велика, не у всіх однаково. Ось, дивимося енергії дня для України. У нас страшний суд. Тобто, дивіться, мої дорогенькі, чого слідувало ожидати? Дивіться, з одної сторони, це можуть бути просто переміни. Усе міняється, трансформація. В Україні наразі трансформація, а може бути Армагеддон. Тому що, як би це сказати, страшний суд це і, знаєте, прирівнюється до падіння Атлантиди, але, з другої сторони, і прозріння. Низька частота переробляється у вищу частоту. Ви розумієте, що я маю на увазі? Це тобто вібрації. Людина міняється, з мертвого встає і людина оживає. Про що це говориться? Міняється досвід, верніше не досвід, а міняється бачення світу, якісь традиції відмирають в Україні, ось, приходять натомість нові, тобто іде велика і остання трансформація в Україні. Тобто ось ця війна, яку ми зараз маємо, це остання трансформація. Тобто останній шанс у нас е, перейти на високі вібрації. А тоді вже, як то кажуть, можемо е, трошечки вздихнути, так? Е, тому що якщо ми цю трансформацію не пройдемо, знов на сто років Україна впаде. Але, але ми вже про це говорили, у нас чекають нас хороші часи. Колись я пам'ятаю, зараз е, якогось мольфара, екстрасенса, зараз не пам'ятаю, то було дуже-дуже давно, що з двадцять п'ятого року в Україні почне розквіт. Вот. І я вже бачу цей розквіт. Ну, в принципі, щоб зробити щось нове, треба роз... роз... Тобто перейти з нижчих на вищі вібрації. І так, дивимося карту дня для вас. Кожний вибирає свою карту. Карта номер один, два і три. Сподіваюсь, ви вже вибрали і будемо дивитися карту номер один. Хто вибрав карту номер, номер один? У нас тут два жезли. Два жезли – це вибір. Іти наліво, коня загубити, йти направо, життя загубити. Розумієте, ну це, це жарт з казочки, так? Ось, але насправді тут є вибір. Залишити щось позаду, прийняти серйозне рішення і йти вперед. Е, рішення може бути між... <coughs> Вибачаюсь.
<coughs> Вибачайте, мої дорогі. Рішення може бути прийняте між двома людьми, між двома роботами. Прийняття рішення, важливе рішення, залишити щось позаду. Наприклад, важка ситуація, треба йти вперед, залишити домівку і кудись виїжджати. Це теж дуже серйозно і це нелегко прийняти це рішення. Завжди рішення, будь-яке рішення завжди дуже важко прийняти. І ця карта не є винятком. Але, але рано чи пізно вам все рівно прийдеться прийняти рішення. Тому не зволікайте. Карта номер два. А у вас сьогодні дуже хороша енергія, молода енергія, свіжа енергія. У вас, вас переповняє енергію. Таке враження, що ви все можете. Вам хочеться експериментувати, вам хочеться щось міняти. У вас є для цього всі засоби. У вас, бачите, дуже багато, як би це сказати, не тільки енергії, а і, ем, ем, як би це сказати, і потенціал, і талант, і ресурс. У вас це все є. Робіть, експериментуйте. Сьогодні чудовий день. Можливо, у вас не зразу все вдасться, але ви ще не майстер, ви тільки вчитеся на майстра. Тобто робіть. Борщ варити теж не, не зразу вчаться, а треба декілька разів. І блін комом, і тому подібне. Тому вчіться, робіть, добивайтеся свого. Карта номер три. А тут у нас, ви знаєте, таке враження, що ви вже живете на своїх резервах. І незабаром вони можуть закінчитися. Таке враження, що ви вже економите, дуже економно живете, дуже економите. Ви знаєте, живіть так далі. Я маю на увазі, не, не живіть одним днем, притримайте гроші ще, притримайте свої запаси. Якщо є можливість, ще доберіть запасів. Будьте як той хомячок, тому що в нас іде зима попереду. А з другої сторони, ця карта може значити, ви зробили якийсь фундамент. Тобто, у вас, ви якщо зайдете у підвал, там до хати, ви побачите, що у вас є на якихось декілька місяців резерв є у вас, запаси є у вас. Тобто ви у такому спокійному стані на перший час вистачить, а там побачимо. В принципі, порада карти, ви вже зрозуміли, робіть далі запаси, не розтрачайте, притримайте.
Ось якось так. Всі ресурси притримайте. Не рухайтеся, як то кажуть, і не дихайте. Я шуткую. І так, тепер у нас таро веселки, а таро веселки. Дивіться, перша карта, коли у нас випадали, були двадцятий аркан. Я казала, це може бути падіння Атлантиди, Армагеддон, трансформація, може бути великий обстріл. Ось ця карта підтверджує. Але дивіться, дивіться, а нас все рівно не залякати. Що би вони не робили, а нас не залякати. Що би вони не витворяли, запорєбрічні тварі, а нас не залякати. Ще будуть просити до нас. Ви бачите, дивіться, а, як я бачу цю карту, що нам показує майбутнє України. Як би нам тяжко зараз не було, ми будемо, по-перше, на висоті. Ті, хто зараз нас ось до такого стану приводить, бачите, як вони будуть перед нами стояти? На колінах. Якщо ви не, не дивилися відео, я зробила на днях, здається, в четвер а, чи в п'ятницю, було таке відео, що нам будуть платити поребричні репарації. Будуть. Будуть. Пам'ятаєте, що було з німцями? Як їх обзивали, як їх не любили у нас у Союзі. Ось так на весь світ будуть ці тварі перед нами. А ми все рівно вийдемо вперед, здобудемо статус, якусь вагу у суспільстві, я маю на увазі у Європі, у світі, ми станемо великими, а вони в болоті. Ось так, мої дорогенькі, бережіть себе, разом до перемоги і слава нашим Збройним силам. Гарного вам дня та чудового настрою. Бережіть себе.